Привітки всім. Хочу вам показати, яка у нас сьогодні погода в Житомирі класна. Розцвітають яблуні. Дивіться. Вон там нарцизи такі класні нарциси. Вон, дивіться, ціла грядка нарцисів. Не хочу вже до них іти. Вон яка краса. І отак розпустилися вже яблуні. Дивіться, яка краса. Пташка якась гарно співає. Ось така красота. Вау, які квіти величезні. От можна порівняти, отак от мені в ладоні поміщається така чудова квіточка. Клас. Отут от взагалі. Супер. Ще вони будуть розпускатися, от тут ще такі гарні. Ні, ну треба ж вам нарцизи ті засняти, да? Пішли, пішліть, пройдемося, я вам покажу. Там ціла грядка нарцисів. Просто зараз я буду, а можливо, через тиждень не прийду сюди. І все, вони прицвітуть. І вони ще, до речі, такі ароматні, класні. Щас я вам покажу. Ціла грядка нарцисів. Там ще щось посіли, чесник якийсь. І оце, дивіться, яка краса. І вони ще й ароматні. Красунчики, там ще тюльпани. Ммм, які гарні. І ароматні. Ой, дуже класно пахнуть. Ціла грядка таких гарних. Ці вони пізні нарциси, і вони вважаються такі вже пахучі дуже. Тюльпанчики. Супер класні квіточки. Йдемо прогуляємося. Туди ще садок вам покажу. Наш яблуневий. Гарний. Там от теж якісь люди посадили ромашки, цвітуть у себе на городі. Щас прогуляємося, ще вам покажу. Чудовий такий сад. Класний. Вона алича вже перецвіла. Ну, яблуневий сад ще, мабуть, тільки починає. Може, деякі дерева тільки розпустилися. Он, да, деякі дерева тільки починають. Ото перше воно біля будинку, можливо, а так от таке небо у нас сьогодні якісь, бачите, якісь хмари, хмари. І от такий ще сад навіть не піду вам показувати, бо вони ще от на грані, мабуть, це через пару днів розпустяться і будуть дуже гарний такий яблуневий сад. Покажу вам трошки пізніше, якщо буде час, прогуляюсь сюди. То буває, прийдеш, уже все перецвіло. От там от цілий яблуневий садок. Чудовий такий є.
В Житомирі. Усім до зустрічі. Піду ще прогуляюся, покажу вам сакури там біля космічного фонтану у нас на Польовій. От, так що чекайте нові відео. До зустрічі, пока-пока.